Знаєте, в рамках сьогоднішньої теми проповіді я звертався до державної статистики України смертності серед населення та причин цієї смертності. Зрозуміло, що зараз під час війни ці статистичні дані закриті, і я брав за основу дані, які були, є відкриті за дві тисячі двадцять перший рік. Ви зрозумієте, чому я звертався до цієї статистики, коли побачите на, що, на тему проповіді і про що ми будемо говорити. Але е, на що я зауважив? Як ви вважаєте, ваша думка, від чого найбільше люди помирають, ну, в Україні? Я думаю, так само і в світі, але ось, ось в Україні. Ще раз. Ось, да, справді знають. Я, я не знав, я звернувся, тому що я хотів щось інше побачити. Але я побачив, уявіть собі, у дві тисячі двадцять першому році е, в Україні зареєстровано сімсот чотирнадцять тисяч двісті шістдесят три смерті. Із цієї статистики, це за рік, скільки померло людей, із цієї статистики більше трьохсот тисяч людей, хто це? Сердечники. Я зразу поліз в інтернет, запитав, а що ж спричиняє ці сердечні хвороби? І одна з причин, і це причини багатьох насправді хвороб, це що, як ви думаєте? Стрес. Ви все знаєте, мені навіть не треба нічого говорити. Але це правда. Це насправді стрес. Ми дуже багато хвилюємося, ми дуже багато переживаємо, тривожимося, ходимо пригнічені. І особливо в ті часи, в які ми сьогодні з вами живемо. Що до всього цього в нас ще й війна, і ми навіть спати спокійно не можемо. І тема сьогоднішньої проповіді звучить «Бог, який піклується про нас». Давайте ми відкриємо Євангелію від Луки, дванадцятий розділ, і будемо читати з двадцять другого по тридцять перший вірш, а потім ще декілька віршиків е, прочитаємо. Якщо пам'ятаєте, минулого я разу проповідував на попередній уривок про багача, який жив лише для себе, говорив про егоїзм, говорив, що це може тільки змінити Бог в нашому житті, коли ми своє «я», зненавидівши, відкидаємо і Бога ставимо в центр нашого життя. І коли ми це робимо, то коли я егоїст, я від усього хочу отримувати. Я людей дивлюся як на тих, хто мені що може дати. І я так живу, і я так дію. А коли Бог є в моєму житті, наповнений Богом, я вже не порожній. Я вже той, хто, як казав Давид, чаша то надмір пиття, моя чаша то надмір пиття. І коли я буду ще наповнений, я вже той, хто віддає. Я дивлюся на людей, я думаю, чим я можу цій людині послужити, що можу дати. Тому що я наповнений, я вже не потребую, щоб ця людина мене чимось наповняла.
І я казав, що якщо буде Бог дасть можливість, то ми пороздумуємо над наступним уривком. І Бог, слава Богу, по своїй милості дав таку можливість, ми сьогодні всі зараз тут. Давайте будемо уважні до слова, до тексту. Отже, дванадцятий розділ Євангелія від Луки з двадцять другого вірша. «І промовив він учням своїм, через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, і ні про тіло, у що ви зодягнетеся, бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комори ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки ж більше за птахів ви варті? Хто ж із вас, коли журиться, добавити зможе до зросту свого бодай ліктя одного? Тож коли ви найменшого не подолаєте, то чого ж ви про інше клопочетеся? Погляньте на ті он лілеї, як, як вони не прядуть, ані течуть, але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а взавтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього й люди світу цього шукають. Отець же вас знає, що вам потрібно. Шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Брати та сестри, перше, я хотів би вам, щоб ми трішки занурилися, бо зараз Ісус звертається до своїх учнів, і щоб краще зрозуміти, чому Він говорить про ці речі, варто побачити спосіб мислення учнів, в тому числі ізраїльського народу. І навіть сам Євангеліє від Луки дає нам дуже багато підказок на цьому. Давайте побачимо, які символізми відображають духовний стан ізраїльського народу. По-перше, якщо ви пам'ятаєте або знаєте, на час служіння Ісуса Христа і перед цим Івана Хрестителя, хто був царем над Ізраїлем? Ну, ви ж знаєте, Ірод, дякую, Соломія. Ірод був царем. Хто такий Ірод? Був він євреєм? Був він з коліна Юдеї? А ким він був? Він був потомком Едома. Хто такий Едом? Едом – це друге ім'я Ісава. Ісав – це е, брат Якова, який продав за своє перворідство, вибачте, своє перворідство за суп, за юшку супу. І там такі слова написані, написано, він знехтував своїм перворідством. Не те, що він там голодував, з смерті помирав, а просто це його перворідство духовне, яке він мав, не мало для нього такого великого значення, що він просто знехтував заради цієї похльовки. Духовне проміняв за ложку матеріального. І це був цар, який панував над ізраїльським народом. Давайте далі підемо. Хто заправляв духовною релігійною системою ізраїльського народу?
Садукеї. Хто такі були садукеї? В тому числі первосвященники. Садукеї – це були ті, хто не вірили в воскресіння після смерті. Садукеї були ті, хто не вірили в життя після смерті. Вони вірили, що життя існує тільки ось тут на землі. І ось Бог тут на землі кожному надолужує. І так само проповідували фарисеї. Вони вірили в життя після смерті, але ми бачимо, що вони були срібнолюбивими. І вони свій вимір тут життя на землі пояснювали таким чином, що чим людина багатша, то це паралельно дорівнює, що тим вона праведніша. І Бог, Ісус Христос для них приводить приклад про багача і Лазаря. Він приводить приклад про багача, якого вони вважали суперправедником, який одягався в саму шикарну одежу, їв найкращу їжу, але він помер і опинився не там, де вони думали. І це змінювало їхні стереотипи. І під таким же самим враженням були й учні, бо це були ті вчителя, які навчали народ так, які так насаджували народ. І що відбулося? Якщо ми беремо початок ізраїльського народу, хто скаже, що починається ізраїльський народ? З якої людини? Авраам, так? Дивіться спосіб мислення життя ізраїльського народу. В Євреям одинадцятий розділ, дев'ятий та десятий вірш говориться, Бог дав Аврааму обіцяну землю, але він, навіть будучи жив, живши на обіцяній землі, про що він думав? Десятий вірш можна показати? Чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий і творець. Життя Авраама тут на землі було сповнено життям своїм розумом, коли прийде Христос і дасть йому це небесну вітчизну. Що сталося, а що ми бачимо в ізраїльському народі? До чого це призвело? А в ізраїльському народі призвело те, що все стало з ніг на голову. Ізраїльський народ в результаті жив абсолютно протилежне. Ось було бачення життя ізраїльського народу. Вони абсолютно не бачили небо. Вони абсолютно не бачили небо. Ой, не небо, нічого. Вони думали тільки про землю. Ось їхнє було бачення. Вони світ сприймали виключно матеріально. І це все відображалося в їхній системі влади, хто їх навчав і як їх навчав. І коли прийшов Іван Хреститель, пам'ятаєте, Бог послав свого пророка, щоб підготувати дорогу для Ісуса Христа. Бог же бачив стан ізраїльського народу, в якому він перебуває. Скажіть, будь ласка, про що проповідував Іван Хреститель? Він закликав народ до чого? Покаятися. Правда? Бо каже, покайтеся, за мною йде Месія. Вам потрібно покаятися, щоб ви увірували за Месією. А тепер скажіть, будь ласка, що конкретно Іван Хреститель говорив у своїх проповідях, коли до нього приходили люди?
Якщо ми звернемось в Євангелії від Луки, третій розділ, з десятого по чотирнадцятий вірші, там розписано Лука із всієї цієї маси запитань, тому що, уявіть собі, Іван Хреститель хрещує, каже, зараз йде Месія, люди розуміють, їм треба щось змінюватися. І вони конкретно питають, а в чому каятись, що саме я маю робити? І приходять до нього три категорії людей. Перше, прості люди. Можемо, якщо відкриєш, одинадцятий вірш, десята глава, одинадцятий вірш. Ну, наступний вірш. Простому народу, що каже Іван Хреститель? Сказав він йому відповідь: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. Чому? Тому що люди були поглинені матеріалізмом, і все їхнє життя було заточення на матеріальних речах. І вони жили оцим накопиченням, про яке ми говорили минулої проповіді. Далі ми другу категорію бачимо людей. Це були митники, які прийшли, які були відступниками, і вони могли чекати про якісь інші відповіді. Але Іван Хреститель закликає їх до чого? дванадцятий, тринадцятий вірш, якщо можна. А він їм казав, не стягайте нічого на те, що вам зведено. Питання, чого це стосується, скажіть, будь ласка. Матеріальних речей. Все стосується того ж матеріалізму. І наступне чотирнадцяте, до нього підходять воїни. І те ж саме питали. І чим він закінчує? Удовільняйтеся платнею своєю. Коли Бог бачив оцю проблему, він розумів, що його народ, коли прийде Ісус, вони не зможуть через цей матеріалізм побачити в Ісусі свого Спасителя. І це те, що стояло і заважало народу. Тому Іван Хреститель закликав і конкретно казав. І навіть, знаєте, Іван Хреститель прийшов в силі та образі і в дусі Іллі. Ілля – це був пророк, який служив в часи найбільшого відступлення ізраїльського народу, коли вони поклонялися ідолами. І те, що Бог посилає такого в силі е, Іллі, такого пророка, показує, наскільки велике було відступлення ізраїльського народу від їхнього Бога. І все проповідувало проти них. Е, Іван Хреститель був дуже просто одягнений. Це проповідувало проти того життя, яким вони жили. Він жив в пустелі, проповідував в пустелі і закликав людей виходити з цих насаджених місць до нього в пустелю, каятися і сповідувати свої гріхи, позбавлятися цієї матеріальної залежності, відкрити трошки віконце і згадати про небо, згадати, до чого ми покликані. І ось, коли він оце проповідував, ми також можемо звернути увагу, ще дуже багато, один тільки кажу символізм і будемо переходити далі. Він проповідував на тому самому місці, написано за Йорданом, по ту сторону. Це було місце, звідки Ісус Навин почав завойовувати обітовану землю для ізраїльського народу. І це було дуже сильним символом. Він каже, покиньте оце все, що ви собі надумали, оце все матеріальне, оце все вийдіть Прийдіть, прийміть Ісуса Христа, тоді Він ще Месію, і Він вас веде в Його царство, яке Він приготував для нас. Але ми також бачимо, що учні були так само підтверджені цим матеріальним речам. Учні були звичайні практичні люди, як ми з вами. Вони мали потребу в тому, щоб їсти, мали потребу в тому, щоб одягатися. Вони думали, в кого сім'ї були, кого багато, не багато, всі, вибачте, вони роботу покинули. Вони думали, а як нам бути? І ось Христос звертається е, до своїх учнів. На те, що учні були підтверджені, ну, заражені, скажімо, цією бацилою матеріалізму, ми можемо тільки декілька прикладів привести. Наприклад, всю свою дорогу слідування за Ісусом, вони про що сперечалися між собою? Вони сперечалися, хто буде більший. Хто з них більший, хто по праву, хто по ліву сторону посяде. Коли, пам'ятаєте, багатий юнак підійшов до Ісуса Христа, і він не захотів залишати свої статки, Ісус Христос каже такі речі, що легше верблюду війти в угольне вушко, ніж багатому куди? В Царство Небесне. І зверніть увагу, яка була реакція учнів. Вони були шоковані, вони в ступорі були. І вони кажуть Ісусу такі слова. Якщо навіть такий багач, бо вони думали, багач дорівнює праведник, не може війти в Царство Небесне, то хто ж взагалі тоді може спастися? Ну, Ісус каже, що це неможливо людям, Богу це можливо. І тепер давайте звернемо, звернемо увагу, ось ми побачили оце мислення, яке було притаманне всім абсолютно, і ізраїльському народу, і його учням. І ось тепер Ісус Христос е, звертається до своїх учнів е, для того, щоб показати їм, для того, щоб змінити їхнє мислення. І перше, на що хочу звернути увагу, з двадцять шостий вірш, він каже, не журіться. Ми дуже багато журимося, ми дуже багато пригнічені. Коли ми, подібно ізраїльському народу, сфокусовані лише на землі, ось на землі, то це нас примушує до того, що ми починаємо журитися, ми пригноблені, і ми починаємо клопотатися про те, щоб якось оце все е, покращити цю ситуацію. І Христос каже своїм учням, що ви не турбуйтеся. Він показує два приклади. Ви всі, я думаю, багато чули про ці приклади. Ворони, яких він годує, пташки. І друге – це лілії, да, польова трава, яку він одягає. І на цих двох прикладах Ісус Христос хотів їм показати, що ви задумаєтесь, як Бог дбає про своє творіння. І Він каже, наскільки більше ви вартніші. І коли ми беремо, наприклад, приклад пташок, ворон – це не чиста тварина. Це в Ізраїлі взагалі не було якоїсь якби пошани, або можна, ну, це не чисте. Але тим не менше, Бог каже, я навіть про це турбуюся. І друге, коли він показує на прикладі польових квітів, то тут ми можемо побачити, як Бог піклується. Він каже, подивіться, як я зодягаю траву, подивіться, як я квіти зодягаю, яка завтра загине. Скільки більше я можу зодягнути вас.
І питання в тому, що е, коли ми роздумуємо над цими питаннями, коли ми навіть знаємо ці вірші, коли ми е, погоджуємося з ними, але все одно хвилюємося, все, все одно турбуємо, все одно переживаємо, все одно намагаємося взяти в свої руки, все одно намагаємося оцими клопотами якось вирішити цю всю ситуацію життєві, і поглинаємо це життя і повністю в ньому там і живемо оцим земним життям. І Ісус Христос, пам'ятаєте, в притчі про сіяча, Він казав, це Євангелія від Луки, восьмий розділ, чотирнадцятий, що про людей слово або зерно, яке впало між терням. І він каже, що клопоти, вони придушені клопотами життя. І через те, що вони придушені клопотами життя, вони не дають ніякого плоду. Тому що ось вони тут на землі. І вони не можуть дати. І ці клопоти, в які вони поринули самостійно, вони їх просто душать. Вони їх просто душать. Христос каже, звільніться від цього. Ми маємо Бога, який піклується. І Він каже це для своїх учнів. Він каже це тим, кого Він покликав, хто заради нього багато все залишив і слідували за ним. І ключове, як на що хочу звернути увагу в цих двох прикладах, він каже такі слова «маловірні». Питання, коли ми знаємо, розуміємо, а в практичному житті примінити це нам бракує просто-напросто віри. Тому що е, коли ми щось дуже цінуємо, особливо матеріальне, коли ми на це покладаємо якусь надію, коли ми цим пропитані, коли ми цим народжені живемо, і важко змінюватися. І Бог каже, тобі потрібна віра. І знаєте, хотів би, що значить віра? До чого закликав Ісус? Віра – це не обов'язково от робити шаг в якусь пропасть, безодню. Не обов'язково так просто взяти, все покинути, як Авраам, піти туди, куди ми не знаємо. Але в своєму житті, спираючись на слова Христа, роздумуючи над Його словом, над Його обітницею, ми повинні робити назустріч хоча б отакий от малесенький крок віри, хоча б малесенький крок віри. І далі він порівнює і каже, не будьте, двадцять дев'ятий тридцятий вірші, не будьте як люди цього світу, які цим живуть і їхня частка в цьому світі, на противагу нас, які належимо до Його царства. Він відокремлює своїх учнів від цього світу. Каже, послухайте, ви належите мені, вам належить царство, в яке я вас веду. Ви не належите цьому світу. Ви не повинні жити так, як живуть люди цього світу. Оцим марнотним життям. В Писанні є таке слова, Павло, здається, каже, що Бог, який викупив нас від марнотного життя, переданого нам від батьків, то Бог від цього звільняє. Він каже, тепер у нас є батько, який піклується про нас. В тридцятому вірші він каже, Отець ваш, що на небі, знає всі наші потреби. І він, як батько, піклується про нас. Це коли Христос сказав навіть про земних батьків і дітей, Він казав, хто у вас є батько, коли в нього дитина попросить хліба, а він замість нього дасть каміння. Немає. І Христос каже, дивіться, навіть ви, бувши злі, трапите робити добрі діла. Скільки ж більше Батько Небесний, який полюбив нас, який дав Сина свого заради нас і примирив, як ми, є така пісня, Він дасть все разом з Ісусом Христом, то питання нашого відділення дуже важливе. Коли ми говоримо про святість, найголовніше, як перекладаю, що таке святість? Це відділення. Бог відділив ізраїльський народ від інших народів. Він їм дав такі заповіді, що каже, це не все було те, що погане, наприклад, але були такі заповіді, які конкретно відділяли їх від цього народу. Вони казали, не живіть так, як живуть ці люди. У вас є Бог, який вам хоче дати щось більше і веде. До цього ж самого він закликав своїх учнів. Він хотів, Ісус Христос, оцими словами, нагадуванням, роздумами, і казав, зробіть крок віри назустріч мені. І далі він в тридцять першому вірші каже такі слова, ключові, які ми всі дуже добре пам'ятаємо, може знаємо, але ми їх забуваємо, і ми маловіри, не використовуємо це в власному житті, і тому не бачимо, як це працює. Він каже, шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Що нам додасться? Нам додасться оце все, на що ми можемо змарнувати своє життя. Бог каже, переключіться з цього земного, переключіться, згадайте, що оці шторки, згадайте, що у нас є небесна країна, що у нас всіх з вами є царство, яке Бог нам дав, написано, сподобалося дати, ми далі будемо читати, і в яке Він хоче нас ввести, от оце царство. І дозвольте поділитися, як це практично відбувається в моєму житті, коли ми говоримо, ну добре говорити, як це відбувається, що значить шукати Його царства, а це вам додасться. Можливо, хтось знає не дуже про історію мого життя, я не буду її пере, всю перераховувати, але питання в тому, що я вже більше п'ятнадцяти років взагалі не працюю. Більше п'ятнадцяти років я взагалі не працюю. По Божій милості і благодаті я живу кожен день. Бог мені дає і дає більше, ніж потрібно. Мені навіть, воно і не потрібно навіть те, що Бог дає. Я за це його славлю, величаю, бачу в цьому його милість. Але я бачу, чому так відбувається в моєму житті. Я бачу це тому, що Бог вивільняє мій час, який би я міг змарнувати на якусь роботу або рутину. Робота – це непогано. Погано, коли ми з головою пірнаємо тебе туди і не бачимо за цьому світу.
Коли я можу цей вивільний час посвятити Богові, і це те, що я роблю. Той час, який я маю, я маю, намагаюся максимально посвятити Богові, тому що я вірю в обітниці Христа, що коли я буду шукати Його царства, все це Бог мені дасть, просто додасться мені. І воно так працює в моєму житті. І я бачу в житті віруючих людей дуже часто, коли Бог їм дає можливість заробляти кошти і тим самим вивільнити який час, який вони могли би посвятити Богові, але, на жаль, люди, замість того, щоб цей час посвятити Богові, починають далі йти в крайність цього матеріалізму і далі, і далі більше накопичувати, замість того, щоб цей час якийсь просто виділити Богові. Я хотів би просто перевірте в своєму житті, як це працює. Це слова Христа, це не мої слова. Просто в моєму житті це працює. Зробіть і перевірте, почніть з маленького. Скажіть, Боже, в мене ця суєта, рутина постійна, марнота ця життєва, яка душить мене. І я не можу плоду принести для Тебе. Я хочу бути корисним для Твого царства. Я хочу щось змінювати в своєму житті. Я вірю в Твою обітницю і вірю в Твою обітницю. Допоможи мені знаходити спочатку хоча б годинку часу, щоб перше більше часу проводити з Тобою. Бо все подальше залежить від наших особистих стосунків з Богом. Все починається з цього. Весь добробут, все наше бачення, наша радість, наше щастя, наше розуміння світло – все це починається саме перше. Наші особисті стосунки з Богом. І ви побачите, як поступово Бог буде, по вірі вашій, вивільняти цей час. І коли ви будете цей час вивільняти для Бога, Бог буде компенсувати вам. Бог каже, це вам все додасться. І це працює, і буде, може працювати в вашому житті. Далі ми будемо завершувати, прочитаю тридцять другий, тридцять четвертий вірш, їх не можна опускати. Записані такі слова. Ісус продовжує ту саму думку. Він каже, не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Та сама думка. Ісус говорить про своїх учнів як про маленьку черідку, про яку Він опікується, піклується, захищає, якщо в наші часи говорити, все дає необхідне. І далі він каже, продавайте достатки свої, милостині давайте, робіть калитки свої не старіючі, невичерпний скарб той, де? У небі, куди не закрадається злодій міль, де не точить. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Питання в тому, що Христос каже, ви покликані до чогось більшого. Це не ваша домівка, це не ваш дім. Ви тут тимчасові приходьки. І коли скінчиться життя, ми війдемо в вічність Його царства з Ісусом Христом. І Бог каже, що не будьте, ви не є людьми цього світу, не потрібно будувати тут собі скарби, накопичувати, ви це все втратите. Краще використовуйте той час, який ви маєте, для того, щоб скарби складати там на небі. І коли ви будете в вічності, то ці скарби, які там Бог нагородить, вони будуть в вічності з вами. І те, як ми проводимо тут зараз сьогодні життя в Ісусі Христі, буде відображати наше життя в вічності. Не мається на увазі спасіння, мається на увазі про певну нагороду або те, чим ми, як спасенні люди, будемо займатися в Його царстві і в вічності з нашим Господом та Спасителем Ісусом Христом. І ви знаєте, ця думка, от дуже дивовижно, як ця думка прослідковується навіть у вченні апостола Павла, який не був присутній е, фізично, коли проповідував Ісус Христос у цьому навчав. Але він говорить ті ж самі речі. Чому? Тому що, як він каже Галатам, я прийняв Євангелію безпосередньо від Ісуса Христа. І ось е, давайте відкриємо послання до Колосян, третій розділ, з першого по четвертий вірш ми прочитаємо. Він вже говорить до віруючих, до спасенних, до Колоської церкви такі слова. До нас з вами теж вони звучать. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Брати та сестри, ми бачимо той самий заклик, ми бачимо, як апостол Павло хоче, щоб віруючі підіймали свій зір до гори, щоб люди, ми як віруючі, більше споглядали на небо, на наш рідний дім, куди ми прямуємо, куди ми повернемося. І це, коли ми думаємо про це, це дає нам радість, це дає нам потіху. Бо я ось не тут на землі, не тут на землі нічого такого нема, що може людину задовольнити. Абсолютно немає. Хочете, можете спробувати, потім поділитися. Соломон все перепробував, каже, нічого не задовольняє. Тому що це повалений світ, і ми повалені люди, і нам потрібен Бог, нам потрібні нові тіла, нам потрібен новий світ. І це все може дати тільки Бог. І знаєте, коли ми говоримо отак жити, отак це Бог не просто сказав, беріть і живіть. Він це розповідав учні цього на початку, ми не бачимо всього цього. Але коли вони були сповнені Духом Святим, оцею силою, яка допомагала учням жити відповідно до слова, то ми бачимо, що все це відбувалося в їхньому житті. Ми бачимо, як учні вже не сперечалися, хто більше або яку посаду займе. Вони про це навіть не думали. Вони вже думали про нагороду на небесах. І от як ми читали, вони вже думали про небесне і так навчали. І це, оця трансформація або зміна, яка з них відбулася, вона відбувалася завдяки тому, що Бог дав цю силу, силу Духа Святого змінюватися по вірі людини, яка зі своєї сторони бажала довіритися Богові, повірити в Його Слово, в Його обітниці.
І сьогодні ми з вами живемо в такому самому матеріалістичному світі. Цей світ, в якому ми живемо, він намагається всіх нас нахилити до землі. Нахиливши до землі, щоб ми вборскалися в цій марноті, щоб ми були придушеннями цими клопотами життя, роботи, сім'ї, оцього всього, що навколо нас відбувається. Для чого? Щоб ми були безплідні для Христа, щоб ми не несли Євангелію, щоб ми просто те світло ледь-ледь мерехтіло. А Христос нас повертає до того, щоб ми направили сьогодні свій, свій зір до небес, щоб ми пам'ятали про нашу вітчизну. І це нам дає мотивацію жити інакше, думати інакше і сприймати цей матеріальний світ інакше. І в цьому нам потрібно просити благодаті та милості у Бога, вірою робити кроки назустріч до Нього і бачити, як це практично відбувається в нашому житті. Відносно людей, які ще не прийняли, свого, не примирилися з Богом і не мають надії на вічне життя, пам'ятайте, цей світ закінчиться, ваше життя закінчиться на цьому землі, на цій землі, але буде вічність. І те, де ви проведете вічність, залежить від вас. Ісус Христос сказав такі слова: «Син людський має владу прощати гріхи тут на землі». Тут сьогодні і зараз ваша можливість через Ісуса Христа примиритися з Ним, знову відновити ці стосунки, коли Бог стає вашим батьком, який турбується про вас, який дає вам царство і веде вас. І не просто тільки там, але й тут, вже сьогодні, в нашому сьогодні, повсякденному житті Бог дає благодать на всі сфери нашого життя. Питання нашої віри. Амінь. Давайте помолимося.